Закінчується другий робочий день в Ріміні на U R C. Відбулася остання зустріч з Європейським банком реконструкції і розвитку. Але трошки е, хочу звернутися до сильних людей вільного міста. Коли я залишав Житомир, ну, обіцяю, не назавжди, е, в мене залишилося декілька незакінчених справ. Сьогодні можу сказати, що одну справу е, сьогодні закрили. Е, Ми сьогодні працюємо е, разом з посольством і з урядом Лит- Литви над проектами повторного використання для е, будівництва шкіл в Україні і е, м, разом з італійськими архітекторами розробляємо проекти повторного використання. Сьогодні на е, U R C е, уряд Литви офіційно підтвердив фінансування е, школи ліцею номер двадцять п'ять е, міста Житомир. Я думаю, що найближчим часом вже е, буде зроблений робочий проєкт, е, залишиться з- зробити прив'язку до цього проєкту. І Житомирська громада, а, і діти е, двадцять п'ятого ліцею, майбутнє, і ті, які сьогодні е, навчаються е, в іншому приміщенні, отримають найближчий час, отримають е, школу. Тому одна галочка закрита. Але я пам'ятаю, що за- залишилося ще декілька.